Ой, нарешті я прокинувся. Так добре сьогодні спалося. Треба зараз вийти на двір, глянути, чи все в нашому селі добре. Ой, і що це в нас тут таке? Хтось ремонт робить, чи що, треба піти спитати. Давайте обійдемо цю огорожу, тому що ще накарають мене за це. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А що це в нас тут коїться?
А це в нас житель вирішив зробити ремонт.
Ремонт, зрозуміло. Дякую, до побачення. А в мене появилась ідея. Так як житель робить ремонт. Так, точно. Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і це друга серія по тому, як я живу в нашому селі номер 63. І в мене появилась ідея, так як я вмію робити ремонти, вмію строїти будинки, чому б мені не виставити своє оголошення на сайті оголошень, що я вмію робити ремонти? Точно! І справді, це дуже хороша ідея, тому що в мене залишилось мало коштів, тому що я купив ноутбук і стулець, і в мене залишилось тільки 15 ізумрудів, це достатньо мало, і личить би заробити коштів, тому я зараз буду виставляти моє оголошення на сайт і будемо дивитися, чи вийде в мене чи ні. Друзі, ви не повірите, пройшло 3 дня від того моменту, як я виставив оголошення, і мені нарешті позвонила людина, пригласила мене, щоб я зробив їй ремонт. Достатньо мені туди далеко йти, спочатку мені потрібно їхати, потім йти, тому що туди прям автобуси не ходять, і це дуже класно. Я, напевно, зараз буду видвигатися, зараз візьму усі речі, які мені потрібно, і буду я їхати нарешті. Фух, я надіюсь, я хоч сюди йду, бо щось довго я не можу знайти це місце для ремонту, там, де цей дядько живе. Щось не розумію. Вроді мені потрібно йти туди, але там ще нічого не видно. А ні, стоп! Напевно, я йду все-таки туди, як би мені туди дібратися. Тому, да, це там. Тому що я спочатку поїхав на автобусі в село номер 88, а іменно в це місце автобуси не ходять, тому мені прийшлось йти пішком. Нарешті я сюди прийшов, давайте я навіть трошки ускорюся. І так, це, напевно, воно. І тут тільки два будинка, достатньо мало. А де сам чоловік, якому я повинен робити ремонт? Ну, я думаю, не оце, отут, але він, напевно, в будинку. Давайте постукаємо.
Ей, ви тут?
Так, заходьте.
О, тут хтось є. І добрий день.
Добрий день.
І це ж ви мені телефонували, щоб я вам зробив ремонт?
Так, я.
Я ось прийшов, я готовий вам робити ремонт, але давайте спочатку обговоримо, скільки ви мені заплатите.
Я вже вирішив, я вам заплачу, ну, 25 ізумрудів.
О, це достатньо добре, я згоден.
Матеріали ось стоять, а я поки що поїду по своїм ділам.
Добре, я буду приступати робити ремонт. Я бачу, мені треба оцю павутину прибирати, так?
Так, ти приведеш лад в будинку і поставиш усі меблі.
Добре, я готовий. До побачення, ви пішли, так?
Так, я пішов.
Все, до побачення. Все, житель пішов по своїм ділам і подивіться, що мені тут треба зробити. Спочатку мені потрібно поприбирати оцю всю павутину. Ага, прибрати отут все. Угу, добре, оце він мені ще по телефону роз'яснив, дивіться, оце буде його спальня, отут буде кухня, отут його робочий кабінет. Ну, добре. А, і ще він казав, оцей шкаф потрібно прибрати. А як же ж мені його прибрати? Напевно, потрібно буде зламати оце і потім прибрати. Ну, добре, давайте розпочинати. Піду я візьму, напевно, якісь ножиці, щоб оце все прибрати. Все, ножиці я взяв, давайте приступати. Але давайте для початку з надвору все оце поламаємо. Так, це все потрібно ламати, тому що воно зовсім некрасиво. І отут, і отут усе ламаємо, щоб було все-все красиво. Він навіть зарплати 25 ізумрудів, це достатньо добре. Це я вам скажу достатньо добре. Давайте тепер з тієї сторони зробимо. Тут ось його сусід, ну він в нього тут покрасивіше все в дворі. Добре, ламаємо оце все. Все це ламаємо. Ось тут хату навіть землею присипало трошки. Да. Заходимо тепер всередину, все тепер всередині треба поприбирати оцю всю павутину, тому що, напевно, тут якісь і павуки є, тут навіть ось стіни трошки диряві, але я думаю, це не дуже так і страшно. Достатньо красивий будинок, мені подобається. Ну все, вроді я все прибрав те, що він просив. Тепер, а ні, не все, точно, кімната ще його. Точно, ще його кімната. Ось дивіться, можна <laughs> підглядати. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо і ламаємо. Так, тепер все, я це все зробив. Тепер потрібно Піти взяти якісь предмети, щоб обустроїти його кімнату, тому що він спочатку просив обустроювати його кімнату. Давайте брати. Фух, все, вроді я взяв те, що він просив для спальні. Заходимо і пішли її облаштовувати. Давайте, дивіться, поставимо кровать ось сюди. Дивіться, який тут телевізор є, а оце поставимо ось сюди, щоб було отак, як обгородочка. Біля кроватки давайте поставимо ось таку тумбочку. І отут торшер. Давайте його включимо. Все, включився. Що ще тут можна поставити? А, також треба. Отут давайте вже поставимо для одежди шкафи і візьмемо ще акваріум, поставимо ось, наприклад, сюди. О, акваріум поставлений. І ще він просив над дверкою повісити ось таку ось штучечку. Добре, і, звісно ж, це все обкласти цим. Він казав, не буде дуже густо в спальні, тому що коштів в нього самого небагато. Для першого часу, він сказав, буде в нього ось так. Ну, а що, всі удобства є. Достатньо класно. Ось так він спальню сказав зробити. Ну, так то й так, не дуже густо, але нормально. Достатньо прикольно. Так, а тепер ми займемося. Він казав, щоб прибрати оцей шкаф, але, напевно, щоб його прибрати, спочатку треба оцю обкантовочку зняти. Давайте ламати. Ламаємо цю обкантовочку і треба якось зараз прибрати шкаф. А що це таке? То що підвал заставлений? Він мені про це не говорив. Фух, давайте приберемо шкаф. Якось мені аж не по собі стало от цього, але що ти, Саша, себе накручуєш? Може, це просто підвал. Давайте приберемо цей шкаф. І він достатньо важкий. Ох, нарешті я його двинув. Не знаю, піти подивитися, що там чи ні. Не дуже це й схоже на підвал, тому що щось тут в землі все незрозуміло. Може піти глянуть. Фух, не знаю, давайте сходимо, глянемо.
Ух, страшновато щось тут. Ой. А що це тут таке? Може, не йти мені сюди? А двері так-то зачинені. А де ж цей ключ взяти? Цікаво все-таки, що там. Давайте, напевно, я візьму факел і вернусь сюди. Все, факел я взяв, і давайте сходимо туди, але щось мені не по собі туди йти. А, ще ж ключ, а де цей ключ може бути? О! А не це хіба ключ до цього? Напевно, це він. Давайте сюди. Ні, сюди факел ставити не будемо. Так, давайте цей ключ візьмемо. Так, все, ключі я взяв і, напевно, це ключі от цієї дверки. Давайте. Так, це от цієї двері. І так, це тут. Не хочу я туди заходити, прям страшно туди заходити. Але може і там треба зробити ремонт. Надо йому позвонити, може спитати, може і тут треба зробити ремонт. Давайте заходимо сюди, відкриваємо двері. І. А! Це що? Відкрийте двері. Це що там таке було? Чи мені показалось? Там що, труп лежав? Фух, може мені показалось? Не думаю. Фух, а що тут таке було? Фух. Це що, мене попросив ремонт зробити маньяк, чи що? Фух, треба піти подивитися ще раз. Може, мені все-таки показалось. І ставимо факел. І ні! Що це? Не може бути. Що це таке? Тут трупи лежать. Просто мертві трупи. Давайте тікати отсюда. Надо щас дзвонити моєму оцьому дядечки і визивати поліцію чи що. Але для початку треба сходити до сусіда, спитати, може, це раніше хтось тут жив такий тут непевний. Пішліть спитаємо. Фух, біжим. Фух. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, хто раніше в цьому будинку жив?
А чому ти такий напуганий?
Та тому що я в підвалі оцього будинку знайшов трупи.
Що?
Да, трупи я знайшов там, в тому підвалі, в цьому будинку був підвал, який був загорожений шафою. Я отгородив шафою і там таке знайшов.
Ну, дивись, в цьому раніше будинку жив якийсь непевний дядько. Він днем в цьому будинку не жив, він приходив тільки вечором в цей будинок.
Ага, зрозуміло, продовжуйте.
Ну і я тут живу вже як 30 років, і я підозрював, що він якийсь непевний. Ну раз я до нього зайшов попросити солі, і він, коли відкривав двер, був весь красний у крові.
І що ви тоді зробили?
Та нічого не обратив якось внимання, я знав завжди, що цей дядько якийсь непевний.
Ага, зрозуміло. Наберіть, будь ласка, оцього хазяїна будинку, той, що тут жив, і хай визивав він поліцію.
Добре, добре, зараз я буду йти дзвонити.
Фух, це просто якийсь капець. Оцей дядько пішов визивати поліцію. А я, напевно, буду закінчувати цю серію. Достатньо якась сьогодні страшнувата получилось. Я думав, просто зараз зроблю ремонт, получу свої гроші і знайшов тут таке. Добре, всім дякую за перегляд і всім пока. Будемо ми тут все вирішувати.